Багато чого зараз брати роблять поза ефіром, поза камерами. Я не можу всі історії це розповідати, бо в мене просто особиста дружба з Віталієм Володимировичем. І час від часу ми спілкуємося, він розповідає, в яких відрядженнях і з ким комунікує зараз Володя Кличко, і скільки потужного він робить для України в той час, коли бюрократія, політична бюрократія незламна у всьому світі, але ті зв'язки, ті комунікації, які є у братів, вони дуже допомагають нашій армії.
Коли ваш друг їздить як мер Києва по іншим європейським столицям, я перше, що задаю собі питання, що він там робить. Я не хочу, щоб він їздив як виборець.
Ну, колись, якщо у вас буде інтерв'ю з паном Сирським, ви у нього запитаєте, що саме зробили браті Кличко.
О, це сильний панч. Годиться, це аргументовано, я завалив, хорошо.